Дороги, будинки, ліфти. Ми підрахували, на ремонт яких вулиць і районів обласного центру виділили найбільші суми з міського бюджету. І дізналися, які депутати закріплені за цими округами. Тобто кому скільки дісталося за титульними списками цьогорічних сумських ремонтів. Репортаж у цифрах і іменах далі.
Це будинок на провулку Бандери, 14. Переможець рейтингу найдорожчих ремонтів житла за міський кошт. На нього виділили понад мільйон гривень. Гроші підуть на стягування стін, що розходяться, та укріплення фундаменту. А це дорога на Жукова. Перший номер у списку найдорожчих ремонтів міських шляхів – 3 мільйони гривень. А ось багатоповерхівка на Дем'яна Коротченка, 37. Тут ремонт 9 ліфтів обійдеться у 1 300 000 гривень. Троє з чотирьох депутатів, на чиїх округах знаходиться ця топ-трійка об'єктів, представляють одну фракцію. 15-й округ закріплений за В'ячеславом Калініченком, округ 6-й ділять Олексій Рябінков із «Солідарності» та Василь Гончаров із «Батьківщини», 30-м округом опікується Анатолій Сагач, теж «Батьківщина». Останній очолив іще один рейтинг. Якщо приплюсувати всі суми, виділені на ремонт доріг, ліфтів і будинків, на його окрузі осіли понад 10 мільйонів гривень. Ще 3 мільйони йому дали на інший округ, яким теж опікується цей депутат.
Дякую, що ви хоча б мені сказали, що на мій округ іде більше всього коштів. Але, чесно кажучи, я не опрацьовував так настільки сильне питання, скільки коштів йде на мій округ. Працюю в контакті з директорами управлінь і дуже часто заходжу до міського голови, до його заступників і опрацьовую ці всі питання.
Якщо взяти всі кошти, виділені на округи, за якими закріплено депутатів від однієї фракції, та розділити суму на кількість обранців від цієї фракції, маємо ще один рейтинг – середню суму на одного депутата. Найменше має «За Україну» – 707,5 тисячі гривень. У «Свободи» майже 930 тисяч гривень на одного. Далі «Опозиційний блок» – в середньому 1 мільйон 110 тисяч гривень. У трійці лідерів «Солідарність» по мільйону 200 тисяч на кожного. По 1,5 мільйони у депутатів від «Самопомічі». І перше місце рейтингу – «Батьківщина». На кожного її обранця припало по майже 3 мільйони гривень.
Титульні списки формувались не по партійному чи по окружному принципу. Титульні списки формувались в основному на підставі звернень громадян до надавачів послуг, до міського голови, до департаменту. І 90% цих будинків, які зараз в титульному списку, вони були сформовані ще в минулому році, коли сьогоднішні депутати ще не були депутатами.
Титул – це інструмент депутатів, це маніпуляція, це заробляння собі рейтингу за рахунок громадян. Тому що те, що виділяються кошти, це кошти з наших податків.
Усього титульні списки ремонтів потягли з міського бюджету 90 мільйонів гривень. 12,5 підуть на ремонт ліфтів, 27 – на капітальне оновлення житлових будинків і решта, 51 мільйон, візьмуть дороги – прибудинкові та квартальні.
Распределение денег по городу Сумы по внутридомовым дорогам основное делалось в 2015 году. Вот. А в 2016 году мы распределяли, когда понимали, какая сумма нам выделена. Для меня, как для начальника управления, абсолютно все равно, чей это округ.
Частина приватного сектору цього року поза титульними списками. Зокрема, чотири округи. Серед них район Баранівки, Верхнє та Нижнє Піщане, територія біля Сумського хлібзаводу на Нахімова.
Деякі законодавчі акти, вони дещо не дають прямого дозволу використовувати кошти на приватний сектор. Ну, і я вважаю, що це неправильно, оскільки всі люди, які мешкають у приватному секторі, вони також працюють, вони сплачують податки, вони мають таке ж саме право отримати допомогу від міста Суми, від громади. Депутат, який там по цьому округу балотувався, він може проявляти ініціативу і, значить, виходити з пропозицією до міського голови, до департаментів щодо фінансування тих чи інших робіт. Тобто було б бажання депутата вирішувати ці проблеми.
Наталка Гордус, Маргарита Ермак, Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.